З 1 січня 2025 року замість медико-соціальних експертних комісій почнуть працювати експертні команди лікарів, які оцінюватимуть повсякденне функціонування особи. Про це розповів Олександр Веселовський, генеральний директор Житомирської обласної лікарні під час прес-конференції у Житомирській міській раді 30 грудня. За його словами, проходити лікарсько-консультативні комісії тепер не потрібно. Направлення до експертної команди надаватиме лікуючий лікар. Усі медичні дані пацієнта лікар вноситиме в електронну систему і надсилатиме на перегляд експертній команді. За словами Олександра Веселовського, персональні дані пацієнтів матимуть найвищий рівень захисту.
Лікуючий лікар, як правило, зараз дається перевага все-таки профільному лікуючому лікарю, неврологу, хірургу, травматологу, але може бути і сімейний лікар. Лікуючий лікар готує ці всі документи, оформляє електронний посильний лист, заводить його в програму, це все заводиться в електронному вигляді, сканується і переправляється на експертні команди. В експертні команди буде координатор, ви обирається добровільно, можна обрати заклад, де проходити. Тобто нема прив'язки, що от ви в місті Житомирі маєте обов'язково бути на МСЕК номер на другій міській лікарні проходити.
У Житомирській обласній лікарні працюватимуть 10 експертних команд різних профілів, розповів Олександр Веселовський. Це команди кардіоневрологічного, травматологічного, офтальмологічного та гематологічного профілю. За інформацією з сайту Міністерства охорони здоров'я України, станом на 30 грудня 2024 року на Житомирщині сформували 63 експертні команди у Бердичеві, Житомирі, Звягелі, Коростені та Овручі. Надія Назарук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.